Дорогі мешканці Сумської області, шановна Україна, шановний світ. Багато запитань є в соцмережах, і хочу коротко сказати про те, що від учора, з 27 січня 2023 року, я, Дмитро Живицький, вже не очолюю Сумську обласну державну адміністрацію, Сумську обласну військову адміністрацію. Війна навчила нас і військові події, спілкування з військовими навчили нас не обговорювати, а виконувати накази і розпорядження вищого керівництва, що ми і робимо. Я хочу подякувати кожному з вас, кожному українцеві, кожному керівнику, кожному, хто ці 19 місяців був поруч з нами, кожному, хто допомагав, хто підтримував, і кожному, хто боровся за нашу незалежність і продовжує боротись. В першу чергу хочу подякувати президентові України за ту довіру, яка була надана мені і нашій команді очолювати Сумську область і працювати на Сумщині заради людей. Я впевнений, сподіваюся, що сподівання як керівництва держави, так і людей ми виконали і свою роботу робили чесно і віддано нашій державі. Але час змінюється, змінюємось ми, і необхідно кожному йти далі і далі боротися за нашу незалежність. Я хочу подякувати Кабінету міністрів, прем'єр-міністрові України, кожному міністру, керівнику центральних органів виконавчої влади, територіальних підрозділів, з якими ми, особливо з перших днів війни, були на зв'язку, ті, хто допомагав Сумщині, ті, хто після деокупації першими приїхав до нас в область. Це і віце-прем'єр-міністр нинішній, і Юлія Свириденко, і Олександр Кубраков, і колишній міністр Мінрегіону Олексій Чернишов, інші міністри, представники і працівники міжнародних організацій, благодійних фондів, всіх місій, всі, хто працював і допомагав Сумщині з перших днів війни. Я хочу подякувати нашим партизанам, нашій територіальній обороні і всім, хто взяв з перших днів війни до рук зброю, всім, хто допомагав інформацією, всім, хто організовував забезпечення людей. Я дякую лікарям, які лікували під бомбардуваннями, обстрілами. Я дякую військовим, які захищали нас і продовжують захищати. Я дякую енергетикам, я дякую всім. На жаль, не можу зараз всіх назвати, але ми точно згадаємо кожного, хто допомагав і підтримував нашу рідну Сумщину. І Найвище наше досягнення: нам вдалося стримати наступ з перших днів російських військ на Київ, і невідомо, що могло бути з країною, світом, якби Сумщина це не зробила, а ми зробили це всі разом з вами. Ви запитуєте, що далі? Далі буде короткий відпочинок за ці 19 місяців, 11 з яких це місяці війни, роботи 24 на 7, без вихідних, без ніякого відпочинку, без секунди продиху. На жаль, ми всі дуже втомилися і трошки треба буде відпочити, трошки треба буде підлікуватись, підтягти здоров'я і знову в бій. Ми точно продовжимо, я точно продовжу ті проекти, які ми почали, які ми робили не за посадовими інструкціями, ті проекти, які ми робили не тому, що від нас хтось цього вимагав, а те, що ми робили за покликом душі, і ми їх обов'язково продовжимо. Це допомога нашим військовим, це забезпечення безпілотними літальними апаратами і розвідниками, ударними, і робота над іншими військового напрямку проектами. Це допомога, підтримка всіх військових, які сьогодні охороняють, обороняють кордон Сумщини, а ми маємо одну з найбільших протяжностей кордону з ворогом 564 кілометру. Це допомога, підтримка тих підрозділів і тих хлопців Сумської області, які сформувались у нас на Сумщині і боронять Україну, воюють сьогодні на сході України, в інших регіонах, виконують надскладні задачі в найгарячіших точках нашої України. Одне з останніх доручень, яке я дав нашій команді і своїм заступникам, керівникам, працівникам Сумської обласної державної військової адміністрації, це підготувати Transition Book. Це такий документ, який буде включати всі розпочаті проекти, які не були нами завершені, де буде зазначена вся інформація про те, що треба зробити, де будуть всі контакти, всі напрацювання з нашими міжнародними партнерами, послами з ООН, з ЮНІСЕФ, з USAID, всіма місіями і кластерами, які працювали і працюють на Сумщині для того, щоб нова команда, я впевнений, що це буде команда професіоналів, я впевнений, що це буде команда порядних людей, які будуть піклуватися і турбуватися про мою рідну Сумщину, про нашу рідну Сумщину, про наших людей не гірше, ніж це робили ми. Я думаю, що ми точно продовжимо проєкт з тактичної медицини для українців. Це підготовка і навчання військових з тактичної медицини для того, щоб ми змогли зберегти життя кожного нашого військового, щоб кожен військовий міг надати собі першу домедичну допомогу, врятувати себе і врятувати свого побратима на полі бою. І так само продовжуються курси для цивільних, для того, щоб цивільні люди могли допомогти собі. На жаль, Сумщина прикордонна, щоденно обстрілюється, і люди потребують таких знань і такого навчання. Я хочу подякувати нашій команді моїх заступників, радників, керівників структурних підрозділів, всіх працівників обласної державної адміністрації. Під час війни ви стали справжніми кіборгами державної служби, і я пишаюся тим, що пліч-опліч ми працювали разом і працювали на благо людей і на благо Сумської області. Ми точно продовжимо проекти з відновлення, ми точно продовжимо всі проекти і всі контакти, які ми мали з нашими міжнародними партнерами. Ми продовжимо роботу проекту «Добробат» по відновленню Сумської області. І я впевнений, де б я не був, де б я не працював, ким би я не працював, в якому місті України, то точно Сумщина буде мати в моєму обличчі повну підтримку. І ми обов'язково всі напрацювання передамо новій команді для того, щоб вона змогла швидко ввійти в курс справи і працювати з першого дня на благо наших людей. Я дякую кожному з вас. Я вірю в Збройні Сили України, я вірю в те, що Україна найближчими місяцями буде звільнена за допомогою наших партнерів, за допомогою наших людей, які сьогодні допомагають нашій армії, за допомогою всіх, хто сьогодні підтримує Україну, надає зброю, надає гуманітарну допомогу, допомагає з енергетикою, допомагає з відновленням. Ми сильні, з нами вся Україна, з нами весь світ. За Сумщиною точно буде перемога. І я вірю в те і докладу усіх зусиль, щоб Сумщина була заможною, щоб люди були щасливими, щоб люди жили в мирі, щоб люди жили в спокої, щоб нарешті в Україні запанував мир. Бажаю кожному з вас міцного здоров'я, бажаю кожному з вас мирного неба над головою, і я впевнений, що перемога буде за нами. Низько вклоняюсь кожному мешканцю Сумської області. Знайте, я був, є і залишаюся з вами. Честь маю, Дмитро Живицький. Слава нашим героям, слава Україні!